Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати такий чудовий інструмент, я вже про нього неодноразово говорив, це ві ві ай і, тобто фактично склад багатьох, не скажу ще всіх, але багатьох нейронок, які якраз можуть замінити вам повністю багатьох спеціалістів або доповнити тих, що вже існують, тому що, в принципі, на сьогодні штучний інтелект ще виконує роль, як кажуть, допоміжну, але не повністю заміняє. Хоча багато компаній намагаються створювати вже готових асистентів, які повністю зможуть замінити тих чи інших спеціалістів. Ну, заміна, знаєте, як відбувається на сьогодні? Вона відбувається в форматі я покращую, просто надаю інструмент спеціалісту, який вже існує, його ка пе де, відповідно, зростає, і мені не потрібно додатково наймати, або я е, звільняю тих е, працівників, які е, на даний момент мають нижче ка пе де, і економлю, як кажуть, на цьому як мінімум зарплату. І плюс можу, відповідно, оплачувати величезну кількість різних нейронок для того, ще раз повторююсь, покращувати роботу якраз відповідно кращих спеціалістів. Так от, сьогодні я покажу, як можна створювати фактично такий міні-комбайн рекламних роликів для ваших продуктів. Не знаю, чим ви там займаєтесь. Я просто взяв сьогодні якийсь там кросовок в інтернеті знайшов і хочу показати, як можна обіграти просто банальну картинку, або ви можете просто сфотографувати ваш продукт, і як ви можете її обіграти, потім, відповідно, виставляючи різні короткі відосики або круті фотки вашого продукту в інтернеті для просування. Так, зараз я трохи зменшу. Я знайшов просто от New Balance кросовок такий в інтернеті скачав. І як результат у мене в кінці ми маємо, <laughs> тут у мене, бачите, Nike, я просто е, грався для того, щоб е, вставити ще текст на картинку. Виявляється, тут теж така функція є, і вона класно працює. Так, тепер дивимося, що в мене вийшло. Музичка тут накладена якраз від Sora. Sora, ви знаєте, що в нас генерує на сьогодні вже і відео, і може накладати там звукові ефекти. А ось знизу я використовував ще Pixwers, використовував Runway, і на їх можна, як кажуть, цю музику взяти, перекласти, або можна окремо в Sora згенерувати. Про Sora я вже неодноразово, тобто не Sora, а Suno. <laughs> В Suno згенерувати і накласти і в якомусь редакторі це все скомпонувати. І я думаю, для людей, які хоч трохи вміють користуватися, як мінімум CapCut, це не така серйозна проблема. Але подивіться, наскільки прикольні відосики виходять в частині, наприклад, просто банального кросівка. Накладаємо музику і запускаємо в розробку. Так, що в нас тут? Плюс я вам показую, що використовую я тут для тесту різні модельки. Ось теж у нас Seedance, це у нас китайці. Теж досить непогано. Все залежить від того, який ви крутий промпт напишете, тому що, як кажуть, промптом можна як і покращити, так і погіршити будь-яку ідею. Ну, а це тести, коли я просто накладав картинку. Зараз теж ми подивимося, тут у мене використовувався, наприклад, Veo три один Image Video, це нова модель. Єдине, що мені тут не сподобалось, це тільки тут два варіанти шістнадцять на дев'ять і дев'ять на шістнадцять. Тут під неї потрібно правильно підбирати і формувати картинки. Ми про це все теж поговоримо і подивимося. Так.
Where performance meets the peak. Experience the New Balance five thirty. Where performance meets the peak. Experience.
Так, якби тут просто з такого формату починалась якраз дана озвучка і музика, було б набагато красивіше. Ну, маємо те, що маємо, ще раз кажу, це тестовий варіант. Зараз подивимося, ще Sora у мене тут теж є. Sora і Veo, вони є досить дорогі. Veo три один це сто двадцять кредитів, Sora це у нас дев'яносто шість кредитів, простенька. Я купив пакет за сорок п'ять доларів, у мене було чотири тисячі кредитів. Зараз, як ви бачите, у мене залишилося тисяча п'ятдесят вісім кредитів. Так, поїхали.
Который движется вместе с тобой. New Balance пятьсот тридцать. Легкие, стильные, готовые к любым маршрутам. Актив, когда дорога зовет, выбирай комфорт, который движется вместе с тобой. New Balance пятьсот тридцать. Легкие, стильные, готовые к любым маршрутам.
Озвучка насправді дуже крута і можна її використовувати у своїй діяльності, але я, в принципі, для реклами використовував все-таки якісь зовнішні інші інструменти. Знову повторяюсь, мені музика подобається, як генерує Suno, про яке я теж записав відео, і він досить класно виконує різні задачі. Так, що я хотів вам сказати? А, а, дивіться, тут все досить, по-перше, вісім секунд. Коли ви пишете промпт, тут у мене банальний такий промпт написаний Generate a World Class Commercial in the first second. Тобто, а, промпт для Veo і Sora бажано робити більш деталізовані. Деталізований в якому форматі, розписувати навіть посекундно, що і як повинно відбуватися. В цьому разі у вас з'явиться більш зрозуміле, тобто система краще зрозуміє ваш і не буде догенеровувати, допридумувати якісь незрозумілі рухи і дії. От це, що я а, помітив, а, використовуючи якраз відеогенератори. Тому що чим простіший промпт, а, так, він буде генерувати, буде, можливо, щось прикольне у вас вийде там з п'ятої, з десятої а, спроби, але коли ви е, деталізовано пропишете, коли ви для себе створите відповідно в голові картинку, вам буде набагато простіше е, якраз створити цю картинку, коли ви її детально і опишете. Також рекомендую, хоча вони розуміють там українську мову, краще писати на англійській мові. Він теж чомусь, ще раз кажу, чомусь. А чому? Тому що він навчався все-таки на англійській мові, використовувалися датасет англомовний. Так, і тепер зараз ми трохи поговоримо про безпосередньо саму конструкцію, як це я все робив. А, найперше, що я зробив, це видалив фон, тому що я хотів свій фон вставляти, і мені потрібно видалити. Для цього я використав Bria Remove Background, в принципі, досить непогано працює, я в іншому своєму проєкті теж використовую її. А потім, що я також зробив, я зробив опиши даний продукт, тобто взяв, підключив L L M-ку, Any L L M, для того, щоб описати, що на картинці знаходиться. Для чого це я робив? Для того, щоб під дану картинку я зміг вже згенерувати відповідно фон. Тому що коли в тебе є опис і наступну картинку, наприклад, для генерації фону, яку я використовував, то даючи опис даного продукту, вона розуміла, що краще підібрати. Ну, це моє бачення, ви можете по-іншому. Ви можете взагалі взяти якийсь фон, відразу згенерувати, не займатися такою дурнею, і як робив я, відразу згенерувати класний фон і потім в подальшому його підставити. Є таке тут форма, як Any L L M, куди ми підключаємо. Це Any L L M, це у нас можливість використання будь-якої нейронки текстової, які ми всі знаємо і які ми всі використовуємо. Ось дивіться, як вона виглядає. Вона виглядає ось так, Any L L M, в пошуку пишете, і тут ви можете обирати ось будь-яку L L M-ку, яка тут на даний момент доступна. Це Anthropic, Google, OpenAI. Не всі моделі, але тут найпопулярніші, які користуються. От я для опису даної картинки використав, в принципі, Gemini. Так, delete.
Написав промпт. Тут фішка в чому виходить, що ви додаєте даний блок Any L L M і потім додаєте окремо промпт, це як input для того, щоб L L M зрозуміла, що ви від неї вже хочете. Я, відповідно, запустив, вона описала мені даний продукт. Ось цей продукт є спортивний кросівок, візуальне повідомлення, яке він передає, пов'язано з активним способом життя, комфортом. Тобто досить непогано зробила мені опис для того, щоб в подальшому я вже міг його використовувати для створення а, фону. Фон а, ми створили ось так, ось такий, використали для цього G P T Image. Дивіться, ось тут а, зліва є величезна кількість інструментів, які ви можете використовувати. Просто величезна кількість від ось цей Quick Access, це ті, що я часто використовую, але ось ми переходимо. Для редагування картинок просто уйма, для редагування відео, апскейли різні, навіть інверсії можна робити. Тобто люди, які, наприклад, працювали з візуалом, для них, я думаю, це просто буде чудовий класний інструмент. Плюс вам не потрібно проплачувати окремо кожну нейронку, ви тут можете взяти і використати більшість нейронок, які потрібні якраз для обробки візуала, тут вони є. А, далі, що я зробив для того, щоб згенерувати даний фон, я взяв, а, тут є теж така крута фішка, це prompt concatenation, тобто ви можете об'єднувати декілька промптів. Ви можете один, два промпти додати і потім о, описати, ось, наприклад, як тут, ось, маючи опис продукту, згенерую максимально підходящий бекграунд, фон, наприклад, фон водоспаду. Ось я йому задав задачу, він використав мої промпти опису і згенерував ось таку картинку. Її можна там, ще раз скажу, він тут декілька разів помилявся, я переписував дані промпти, тому що він з самого початку брав опис і відразу навіть кросівки генерував. Тому тут теж, як кажуть, потрібно погратися і знову повертаємося до того, що від того, як ви поставите задачу, і від того, як ви напишете інструкцію промпт, залежить і якість відповідно згенерованої картинки. А наступне, наступне ми використали Nanobana. Я думаю, цей продукт, ну, всі знають, ну, дуже дивно, якщо ви не знаєте. Він є класний в тім, що ви можете редагувати, я записував окреме відео, редагувати ваші фото, можете об'єднувати різні сценки, різні картинки. Отут я об'єднав, наприклад, фон і той кросівок, написав ось промпт, створив рекламну картинку, скинув їй, їй якраз опис нашого продукту, для того, щоб вона це краще зрозуміла, для чого я скинув, для того, щоб, повторюю, щоб вона не генерувала якісь а, невідомі кросівки, а якраз взяла сто відсотків а, ці. Я їх, по-перше, додав сюди як через input image, ось напряму я їх взяв, тут з'єднав, і додав якраз фон, background, і додав промпт, і написав, щоб вона об'єднала і створила нам якийсь такий прикольний візуал. Як ви бачите, досить непогано наклалось. Хоча, повторюся, можна тут, о, ось ми запустимо і ми подивимося, що вона тут нам згенерує інше, можливо, щось буде інше, більш прикольно. Використовує всього-навсього чотири кредита, це взагалі ніщо по відношенню, коли ви, знаєте, генеруєте а, відео і використовуєте сто двадцять кредитів чи сто, то, як кажуть, серце кров'ю обливається. Ну, ось такі, тут їх, я ж кажу, можна тут повторювати досить багато, чотири кредити, це не настільки багато, просто можна покращити, наприклад, той самий промпт, і результат буде відповідно інший. Зараз ми напишемо, я створю рекламну картинку, в якому кросівок буде, буде під нахилом сорок п'ять градусів. Ой, о, картинку. У мене англійський стоїть. Він сприймає українську, в якому кросівок буде під, під нахилом в сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів. Тут взагалі, бачите, згенерував чувака, який біжить. Теж можна використати. А, я завжди а, стараюсь з-, е, зберігати всі картинки, тому що в подальшому їх можна об'єднувати, їх можна взагалі е, анімувати, і часом виходить досить, дивіться, якраз красиво під сорок п'ять градусів. І це буде класно в подальшому, наприклад, для реклами, особливо робити, знаєте, таку поворотну. Так, так, тепер щодо накладання тексту, і ви можете навіть логотипи накладати, теж досить прикольно виходить. Це все робиться за допомогою, теж такий є блок, називається Composition. Я покажу, як він зараз працює. Я взяв ось, наприклад, текст, блок текст. Обираємо блок текст. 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 І сюди ви пишете будь-який текст, який ви хочете в подальшому використати. Так, delete. Я написав New Balance і вибрав тут Composition. Тут є така можливість ось редагувати. Тут слої, я думаю, хто використовує Вибачте. Хто використовує Figma і так і інші інструменти, Photoshop, ті розуміють, як можна гратися з слоями. Дивіться, наприклад, текст ви можете редагувати, вибирати, по-перше, фонт, тобто різні є його стилі, потім розміри можете редагувати. Єдине, що мені тут, як кажуть, не зайшло, це в частині того, можете пересувати його, як вам буде краще, там, ось тут, наприклад, розмістити. Е, Можете кольорову гаму там змінити його, не знаю, на якусь, що це тут у мене тут не рухається. Так, і можна підібрати якийсь там, по-перше, збільшити розмір, сто п'ятдесят. Так. І можна якийсь там а, шрифт підігнати, який вам подобається. Хоча тут все-таки вони певним чином обмежені. Я би, можливо, десь е, генерував в іншому якомусь е, інструменті і додавав їх сюди. Взагалі взяв би картинкою, додав, було б прикольно. Ну, бачите, в мене, я кажу, з кольорами не дуже. А, так. Який тут більш-менш жовтий, можливо. Ну, дизайн з мене дуже поганий, <laughs> як по факту, тому я завжди, як кажуть, консультуюся ще в нейронки. Ви можете сюди додавати величезну кількість різних картинок і їх, відповідно, компонувати в одну. Тут є, я ж кажу, можливість, ось, наприклад, додати слой, ви додаєте і потім, як кажуть, його використовуєте. Так, і далі. Далі ми потім, коли взяли, скомпонували відповідно дану в композицію, ви можете використати, я ж повторюсь, тут величезну кількість інструментів для генерації відео. Їх тут, ну, просто уйма там. Самі нові це якраз від Гугла те, що новилося, Sora є, High Files, там я використовую часто Wan два п'ять, це китайська моделька, вона, в принципі, не має таких обмежень, наприклад, як мають інші моделі. Ось давайте ми тут зараз якраз її запустимо, ось вона, вона тут. І плюс вона не така, скажімо, дорога, п'ятдесят п'ять кредитів коштує. Знову порівнюємося з Sora. Sora у нас найпростіша коштує дев'яносто шість, а Veo у нас коштує сто двадцять. Це такі, як кажуть, досить серйозні суми. Плюс тут є можливість вибору один к одному, те, що непогано якраз робиться. Наприклад, Veo, як я показував, має Має тільки шістнадцять на дев'ять і дев'ять на шістнадцять. Sora, відповідно, має теж там свої обмеження. Ось тут по розмірах, як кажу, теж немає тут один до одного, плюс прошка, вона коштує дороже. Ось, наприклад, ми обираємо прошку і вона у нас там буде по ціні, та ні, нібито дев'яносто шість показує, не змінюється. Хоча не знаю, треба буде переглянути. Так, що у нас згенерує? Так, мені дуже подобаються, ще раз кажу, такі інструменти, як Seedance. Тут можна потім взяти і об'єднати два кадра, що теж дуже прикольно в частині того, якщо ви е, якусь е, суцільно створюєте історію, я теж в деяких своїх попередніх відео розповідав про це, ви можете взяти перші і останні кадри, при цьому ви можете створити досить довгу потім композицію. Хоча, знову, на сьогодні у нас інструменти і ті модельки, які випускаються, вони вже збільшують свої ліміти в частині створення самого відео. Про версія Sora, наскільки там аж тридцять секунд є, а більш дешева вона п'ятнадцять секунд, хоча вони ще недоступні, але в принципі ви бачите, настільки збільшується якраз розмір генерації. Тобто ті архітектури, які на сьогодні з'являються, вони дають вже не по кадрово генерувати, а, наприклад, Sora, вона використовує, наскільки я знаю, архітектуру трансформер, ту саму, що і для текстового формату. Ну, ще я можу сказати, що часи досить прикольні і досить багато чого прикольного можна створити. Зараз перевіримо, що в нас вийшло з... Ага, <laughs> він тут New Balance, подивимося. Ну що, для п'яти секунд досить непогано. В принципі, тут можна... Е, ні, не можна, тут тільки п'ять секунд є. Я думав, можна було і продовжити, як у деяких, але можна, в принципі, останній кадр використати, потім знову загнати в частину першого кадра і продовжити саме відео. Проблема буде, як кажуть, потім е, з тим, що, можливо, він інший звук накладе. Ну, ось так я хотів вам розказати про новий комбайн якраз для створення рекламних продуктів. Я вважаю, що дані інструменти є незамінними в сучасному світі, тим паче враховуючи останню новину, яку я вчора читав, що вже більше п'ятдесят відсотків контенту створено в інтернеті за допомогою штучного інтелекту, то ми переходимо, ми вже перейшли, скажімо, той рубіж, коли, як кажуть, не помічати, що штучний інтелект вже впливає на економіку і взагалі на розвиток будь-якого бізнесу. Це, вибачте, величезний мінус, а можливо і смерть для вашого бізнесу. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.